Всіх вітаю, коротенька розпаковка. Так, дивіться, оце сімдесят дев'ять ен ем навіть, ну, пулять не буду. Отакі речі людина прислала, ну. Є іскра. Все, це, це не цікаво. Із цікавого приїхала в такому вигляді П П М Л. Ну, вона трошки згоріла була. Е, так, дивіться. Е, ролик колесика отак стояла. Ну, тут було колесико, покажи. Ну, після пожара, ну. І всього п'ятисота проба. Показує п'ятдесят чотири відсотки, ну це п'ятисота проба золота колесика. Далі, із цікавого. Е, сама планка, на якій колесика. Ну, показує сімдесят сім відсотків, видно? Ну, скоріш всього, паладій вісімдесятка. Так, ну це зараз порахуємо. І далі буде, скажу по цінах, по всьому. Зараз ми його трошки ще обшмалимо з усіх боків. Ну, це я, я вже бачу, що ну, це, скоріш всього, вісімдесятка буде. Ну, потому що якщо колесико, якщо то, як правило, його видно, воно вже цвет не міняє. Так що в кого є таке щось НЛОшне, можете відправляти, перевіримо, порахуємо так, як треба. І так, реохорд після обжигу. Ну, не знаю, хто як робить, я роблю так. І стягую, прокручую рукою і стягую проволоку. І так, фінал П П М Л після пожару. Дивіться. Так, зніму оце. Ну, це те, що в остатки меді, то, що не йде. Так, оце було колесико, була нижня е, теж обжимка, аушка і два волоска там було. Теж е, п'ятисота проба. Так, вийшла, скільки у нас п'ятисотки вийшло з П П М Л-ки? Вага яка?
ноль сорок два.
ноль сорок два грама. Так. І реохордов вісімдесятки. Це одна пластинка така була і проволока. В общем, в нас вийшло дев'ятсот шістдесят на тисячу п'ятсот сорок вісім гривень вийшла П П М Л-ка. Е, до речі, дві тисячі вісімсот е, рахую за процентовку, то есть если ноль п'ять, то вагу ділим на два і умножаем на дві тисячі вісімсот. Потому що тут сплав золото, нікель і эти, як їх, уйтери чи хейтери, хто пишуть, блін, що воно стоїть дорожче. Так, воно стоїть дорожче, якщо в чистому вигляді. А якщо з ним ще треба працювати, ну, люди, вибачайте.
Хто знає, куди здати дорожче, здавайте, я ж нікого ні до чого не примушую. Все, всім дякую, підписуйтесь.